У Харкові сьогодні день почався і ранок почався знову ж таки із вибухів. На жаль, росіяни продовжують місто тероризувати своїми ударами, атаками. І якщо вночі це були шахеди, то на світанку мова вже йшла про обстріли балістикою. От Ігор Терехов, міський голова Харкова, написав про те, що ранок у Харкові розпочався саме зі звуку вибуху. І згодом додав міський голова про те, що окупанти атакували транспортну інфраструктуру міста. Бачимо ці дописи від Ігоря Терехова. І ціллю був об'єкт транспортної інфраструктури. І попередньо є одна постраждала людина. От Олег Синєгубов написав, що чоловік, який, очевидно, там або мешкав, або працював біля об'єкту, чи на об'єкті транспортної інфраструктури, постраждав від цього удару. Загалом через загрозу удару балістичною ракетою оголошували тривогу на півночі, на сході країни, у багатьох областях, не лише в Харкові, але ціллю було саме це місто, як виявилося, і от саме об'єкт транспортної інфраструктури. І вночі також Харків атакували росіяни шахедами, і маємо інформацію від голови Харківської О В А Олега Синєгубова про те, що всю ніч фактично Харків не спав через ці удари. Загроза багато годин залишалася актуальною, і от уламки ворожих шахедів були зафіксовані, їх знайшли у чотирьох місцях, в чотирьох локаціях по місту. От приблизно о другій ночі внаслідок падіння уламків горіли два приватних будинки і гараж у місті Харків, і постраждало троє людей: шістдесятиоднорічний чоловік і шістдесятидев'ятирічна і сімдесятидворічна жінки. Усіх гостра реакція на стрес, тобто фізично ніби не зачепило, ну але люди тяжко переживають такі удари, вибухи, пожежі, руйнування майна і всього життя внаслідок якраз російських таких терористичних удар, ударів по місту. Інші два удари по Харкову припали у дорожнє покриття і тротуар приватного сектору, там без пожежі, на щастя, обійшлося. Тобто загалом не зачепило людей, постраждалих не було внаслідок тих ударів. Ну і також пишуть про пошкоджений транспорт, мікроавтобус, який теж згорів фактично через удар цього шахеду. Отже, бачимо, що доволі таки інтенсивними були саме нальоти шахедів на Харків цієї ночі. Ну а вже о сьомій нуль п'ять зранку якраз відбулася ця атака балістичною ракетою по місту, внаслідок якої зачепило п'ятдесятитрирічного цивільного чоловіка, і там триває ще огляд місця влучання, і всі наслідки вже підсумовують цієї російської атаки по Харкову цієї ночі. Загалом на територію України цієї ночі летіли шахеди перш за все із півдня, ще приблизно опівночі було оголошено таку загрозу, хвилі шахедів рухалися якраз із південного напрямку, і наші повітряні сили повідомили про те, що цю атаку нічну загалом було відбито, двадцять вісім з двадцяти дронів було збито, знищено цієї ночі, але загроза все ще залишається актуальною, росіяни можуть продовжити ці атаки шахедами і впродовж першої половини дня сьогодні, тобто все ще Рано говорити про якийсь відбій і самозаспокоєння, але бачимо, що от по Харкову теж збивали шахеди, але уламки теж падали, вибухи лунали, є постраждалі люди, є майно, яке згоріло і зачепили от цими дронами окупанти. Тобто шахеди залишаються дуже таким небезпечним засобом ураження, тож не нехтуємо такими загрозами, будьмо пильними і уважними до них. Ну, тим часом Інститут вивчення війни, ай ес ві, відомий нам от за такою абревіатурою, інститут, який аналізує бойові дії в Україні, продовжує виходити зі своїми новими і новими звітами. І от у новому документі від ай ес ві міститься інформація про те, що ж там росіяни собі задумали на Сумському напрямку, на кордоні якраз Сумщини із російською територією, Курської, Білгородської, Брянської областей. Знаємо, що на Сумщині дуже протяжний кордон із Російською Федерацією, так званою. І от пишуть аналітики американського цього інституту про те, що головний задум там ворога полягає в тому, аби розтягнути фронт і українські війська та резерви. Росіяни концентрують доволі обмежені і навіть недоукомплектовані, незгуртовані свої сили на Сумському напрямку. Ну, але навіть таке угрупування росіян може досягти певного обмеженого за своїми масштабами, але бажаного для росіян ефекту, а саме відтягнути і зафіксувати українські сили якраз в районі північного кордону. Українські військові повідомляють, командування декількох підрозділів, бригад, що російські війська, в тому числі, зокрема, і кадирівські підрозділи, накопичуються на Сумському напрямку. Раніше Кирило Буданов говорив про місто Суджа, прикордонне місто з російського боку, яке неподалік від Сум розташоване. І от кількість і якість цього особового складу російських контингентів, російського контингенту, цих підрозділів, які там зосереджені, воно, звичайно, залишає багато питань і наразі дозволяє припустити, що метою росіян є відтягнення і закріплення, фіксація українських сил у районі Сум і прикордонних районів Сумщини. І український військовий оглядач Костянтин Машовець так само доволі детально цю тему оглядає у своєму, наприклад, телеграм-каналі і пише про те, що російське угрупування у Курській області наразі налічує до десяти тисяч осіб. Машовець вважає, що це угрупування складається з трьох недоукомплектованих мотострілецьких полків, в кожному з яких не вистачає кількох батальйонів, восьми мотострілецьких танкових і піхотних батальйонів, одного батальйону ве де ве і перекинутих з різних частин з'єднань із військових округів щонайменше двох штурмових загонів в ешелоні посиленої роти і також Ще одного недокомплектованого батальйону. Так детально, власне кажучи, Машовець описав склад цього контингенту військ, який в районі Суджі зосереджений, що росіяни можуть спробувати здійснити над такими військами, то це вторгнутися ну, буквально на невелику глибину в кілька прикордонних громад Сумщини, ну і зав'язати там бої подібного характеру, як ми це спостерігаємо зараз на півночі Харківщини, в районі тих же Липців, в районі Вовчанська, але навіть у меншому масштабі, бо там росіяни задіяли понад тридцять тисяч своїх сил на Харківщині, мається на увазі зараз, а тут у три рази менший контингент, і очевидно, що і ефекту несподіванки теж росіянам не вдасться досягнути у цьому випадку. Очікують на такі дії ворога наші військові, посилюють прикордонні смуги оборони, там насичують їх військами, ну і ведуть також превентивну роботу, завдаючи ударів наразі українським озброєнням по російській території. Йде мова якраз по місцях скупчення російських військ, якраз близько до кордону, і в Курській області, і в Білгородській. Така робота ведеться і дронами, і артилерією. Росіян там накривають, втрати у ворога є, але поки що не можемо ми по повній бити і на більшу глибину якраз по російській території, оскільки наші західні партнери поки не дозволяють цього робити. Про це трохи згодом ми в деталях поговоримо. Яка реакція очільника Пентагону, міністра оборони Ллойда Остіна, зокрема, вчора була у ході якраз зустрічі в форматі Рамштайну на запитання журналістів і взагалі звернення української сторони про те, коли ж і як, і в якому форматі можна буде активніше застосовувати або взагалі застосовувати американське озброєння, скажімо так, і ракетне, і далекобійне, високоточне по певних воєнних цілях на території Росії. Там в Сполучених Штатах, як ми знаємо, досі є такий невидимий шлагбаум, ну і говорять щодо цього питання, і говорять, коментують найвищі посадові особи, що поки що цього не можна робити. Позиція, мовляв, не змінилася Білого дому та Пентагону у цьому питанні. Ну, а знаємо, що поруч зараз із Сумщиною бойові дії дуже активно тривають на Харківщині. І, зокрема, це позначається і на різноманітних подіях у прикордонних районах Росії, в Білгородській області. Доходить і до конфузів, от, зокрема, зі свіжих новин і повідомлень. Маємо інформацію про те, що група російських прикордонників підірвалася на міні у Білгородській області. Астра про це пише телеграм-канал російський. От вони навіть називають населений пункт, це Щетинівка, село з російського боку поруч із кордоном з Україною. Там якийсь об'їзд прикордонних територій влаштували собі російські прикордонники, і внаслідок якогось невдало вибраного маршруту вони підірвалися на міні. За даними Астри, Це сталося рано вранці ще дев'ятнадцятого травня. Автомобіль УАЗ з російськими прикордонниками наїхав на міну в районі Щетинівки, і шестеро співробітників прикордонної служби Російської Федерації, а отже співробітників Еф Ес Бе, бо ми знаємо, що прикордонна служба входить у цю російську структуру спецслужби, зазнали вони поранень. На жаль, поки що немає інформації про те, що хтось загинув. Будемо чекати з нетерпінням, ну але от принаймні виведено з ладу цілий підрозділ російських прикордонників, причому вони це зробили самі з власної ініціативи, наїхавши на міну. Ну, тим часом на Харківщині тривають бойові зіткнення, тривають активні бої, зокрема у Вовчанську безпосередньо, і ворог присутній у північній і навіть частково центральній частині міста, до річки Вовчої. На це вказує, зокрема, і мапа Deep State. Просування росіян було незначним, але воно було в межах міста за минулі декілька діб. Ну і також наш Генштаб повідомляє, що інтенсивність бойових дій на півночі Харківщини впала вдвічі, знизилася вдвічі. Тобто фактично ми спостерігаємо, бачимо, що поступово ситуація там стабілізується. Про ситуацію на Харківщині говорив із головнокомандувачем Сирським також і наш президент Володимир Зеленський, про що розповів і в вечірньому зведенні українцям. Отже, от якраз свіжі думки і враження президента України стосовно того, що на Харківщині відбувається, за підсумками розмови із Сирським, ми зараз можемо почути якраз у фрагменті звернення президента.
Говорив сьогодні з головкомом щодо ситуації, зокрема на донецьких напрямках, на Харківщині, всюди зберігаємо контроль. Російські вбивці активно застосовують керовані авіабомби і в районах міста Часів Яр, і на Покровському напрямку, і в районі Липців на Харківщині, і в інших місцях боїв. Це знов і знов повертає до потреби у П П О, у додаткових системах захисту, які могли би суттєво зменшити складнощі для наших воїнів і загрозу для наших міст і громад. А також це стосується підготовки переходу наших повітряних сил на нові бойові літаки. На жаль, у цих двох завданнях оперативності вільному світові досі не вистачає, але ми маємо все ж перспективу і перспективну роботу із кількома партнерами і робимо все, щоб якнайшвидше настав той день, коли зможемо додати сили патріотів нашим східним областям, нашим містам, таким як Харків, таким як Суми та іншим.
Отже, ми почули якраз від президента Зеленського оцінку ситуації на Харківщині. Маємо таку оцінку і від нашого Генштабу.
Наші військові пишуть про те, що за добу кількість бойових зіткнень на харківському напрямку знизилась вдвічі, і загалом вчора, за минулу добу, ворог здійснив п'ять спроб прорвати нашу оборону в районах Стариці, Липців і Вовчанська. Це три зараз найбільш напружені ділянки фронту. Бої ще тривають у трьох локаціях, як повідомляли наші військові за підсумками минулого дня. Ситуація контрольована. Наші військові в окремих районах провели і низку штурмових дій, тобто фактично такі контрудари, аби трохи ворога відкинути із важливих позицій, і тривають заходи із посилення стійкості оборони. Тож ми взагалі бачимо дійсно, що ворога вдалося зупинити, і вже фактично днів десять-дванадцять навіть минуло від початку російської цієї операції на півночі Харківщини. Особливих там здобутків вони не досягли окупанти. В той же час західні видання пишуть про те, що собі росіяни планували, що вони задумували здійснити на півночі Харківщини, як ця операція виглядала на папері і в планах російського командування. Отже, наприклад, The Economist, журнал аналітичний, пише про те, що росіяни планували частково оточити навіть місто Харків у ході цих бойових дій і ну, активного такого нападу на північ Харківщини. Вважали росіяни, що їм вдасться досягнути ефекту несподіванки, навалитися значно переважаючими кількісно силами на Харківщину і в ході бойових дій, в ході швидкого такого рейду навіть фактично прорватися до Печенізького водосховища і до міста Печеніги на схід від Харкова і фактично зі сходу відрізати Харків від там важливих і логістичних зв'язків і загрожувати містові обстрілами якраз з східного боку. Операція нібито була запланована на п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, потім її згодом перенесли майже на тиждень з невідомих причин. Ну, ми знаємо про ці причини. Наші військові теж про це говорили, що окупанти перенесли, почали швидше навіть цю операцію, оскільки побачили, що перекидають додаткові війська, українське командування перекидає їх на Харківщину, посилює оборону і форсували фактично і свою підготовку, і початок до цієї операції. Фактично в такий спосіб не вдалося ефекту несподіванки досягти, ну і самих росіян не по плану усе пішло на уході, власне кажучи, таких змін, перенесення дат наступу, не все було, очевидно, підготовлено до кінця. Попри це, ворог визначив два напрямки своєї атаки по обидва боки Печенізького водосховища, ну і Сіверського Донця. І ми, в принципі, це бачимо у зародковому а, вигляді зараз на півночі Харківщини. Ці два райони ведення бойових дій, які сформувалися у ході цього російського виконання цього плану, стратегічного плану, який був задуманий стосовно цієї операції. Це район Липців, це район Вовчанська і поруч території на захід від Вовчанська, де зараз окупанти присутні у прикордонних територіях України, приблизно на відстані вісім-десять кілометрів від українського кордону, це туди, де їм вдалося дістатися. Ну і, зокрема, наступ на західному напрямку, це район Липців, мав бути спрямований на те, аби вивести російські війська у радіус артилерійської досяжності до Харкова біля села Борщова. Але їх там зупинила дев'яносто друга бригада, яка відкинула окупантів на десять кілометрів від їхньої початкової мети, пише The Economist. Також журналісти цього журналу повідомляють, що на Вовчанському напрямку план окупантів полягав в тому, щоб прорватися до міста Печеніги. Цього теж не вдалося здійснити. Окупанти там застрягли на підступах до самого Вовчанська. Згодом таки зайшли у місто із північного боку, але далі справа не рухається. Оборона зараз там, лінія оборони пролягає по річці Вовча у центрі фактично Вовчанська, і продовжуються бої у межах цього міста. На заході Вовчанська теж прорватися далеко окупантам не вдалося. Ну, тим, тим часом наші військові продовжують удари по російській логістиці та мілітарній інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях України. От, зокрема, в окупованому Довжанську на Луганщині вчора надвечір лунали вибухи і горіли склади паливних матеріалів. Е, такий чорний характерний дим, який, як правило, з'являється після загоряння саме складів із пальним, із якимось мазутом, ну, паливно-мастильними матеріалами, які використовуються військами, якраз з'явився у небі над Довжанським. Бачимо такий довгий шлейф диму, який фактично прокреслює все небо. І пролунало перед тим, як цей дим з'явився, як почалася пожежа, декілька вибухів. Окупанти заявили відразу ж таки про атаку якраз ракетним озброєнням. От, зокрема, зрадник Пасічник, якого називають очільником так званої терористичної Л Н Р, повідомив про начебто ракетний удар з застосуванням касетних боєприпасів. Ну, ми знаємо, Україна активно доволі використовує касетні атакамси зараз для ударів по летовищах на території Криму, по різних цілях, наприклад, по полігонах зі скупченням живої сили ворога. І на півдні, і на сході України атакамси з касетними боєприпасами застосовувалися. Ну і б'ють вони цілком добре і ефективно також по складах із пальним, викликають нищення таких об'єктів, загоряння, пожежі. От у Довжанську на Луганщині, ймовірно, поки що маємо лише от вороже джерело, яке про це говорить, ймовірно, саме такі боєприпаси були застосовані. Отже, Також нагадаємо, що вранці двадцятого травня в тимчасово окупованому Луганську, а саме у Ювілейному в передмісті Луганську, сусідньому населеному пункті, теж пролунали вибухи, і там російські зет-пропагандисти теж писали про ракетний удар. Ну і місцевий, якраз місцеві мешканці писали про прильоти на, на місці, де було облаштоване військове містечко окупантів. Там дійсно була воєнна така база імпровізована з боку окупантів. І ми бачили теж вчора кадри руйнування двоповерхової будівлі, де якраз ймовірно були розквартировані, розташовані якраз підрозділи російських окупантів у Ювілейному поблизу Луганська. Їх теж накрило якимись високоточними ракетами. Ну, згодом там вже уламки навіть дослідили, тобто можемо загалом упевнено говорити про те, що в тому випадку під час удару двадцятого травня по Ювілейному були застосовані крилаті ракети «Скальп», аналоги «Шторм Шедоу», і це авіаційні ракети, які були якраз задіяні у ході такої атаки. Тут, якщо ми говоримо про Довжанськ, то можливе застосування і крилатих ракет повітряних, і також атакамсів із касетним боєзарядом. Отже, по Луганщині прилітає, ну а тим же тим часом вчора відбулися якраз фактично зустрічі делегацій у форматі якраз «Рамштайн». двадцять друга така зустріч відбулася, і фактично від нашого Міністерства оборони була повноцінна делегація на чолі з міністром оборони Умєровим присутня. Також на цій зустрічі були присутні і американські наші партнери на чолі з Ллойдом Остіном. Ну і від них так само ми почули низку заяв, обіцянок і думок з приводу того, як Україна може застосовувати якраз західне озброєння. Але для початку поговоримо про добрі новини, про ті анонси, про ті заяви уже із передачі різного озброєння для України, які пролунали, з'явилися з боку наших партнерів у Європі. От, зокрема, Нідерланди нададуть Україні бойові машини піхоти, якось їх, їх можна назвати так, Й П Р сімсот шістдесят п'ять. От така складна абревіатура, яка характеризує ці Б М П. Б М П ці фактично Нідерланди зняли з свого озброєння і їх замінили новішими Сі Ві дев'яносто шведського виробництва. Такі, до речі, бронемашини теж в Україні є, і їх дуже високо оцінюють. А це більш компактні, як ми бачимо, Б М П нідерландські, які застосовували Нідерланди, зокрема, в кінці сімдесятих років до сімдесят сьомого року. Фактично їх активно застосовували. Це нідерландська розробка, і потім її було знято з озброєння, але бачимо на консервації у, на складах Нідерланди доволі багато таких машин зберегли. Взагалі на озброєнні у Нідерландів було понад дві тисячі таких машин, тобто їх потенційно може бути дуже і дуже багато, сотні Україні можна Було б передати. Гіпотетично, поки що Нідерланди не кажуть, яку кількість таких машин буде передано, але, очевидно, йде мова про велику партію. Такі для бронемашини для України дуже важливі, вони маневрені і можуть швидко перекидати війська, а також використовуватися для розвідки, як для наступу, так і для оборони, заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен на двадцять другому засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайну. І це от один такий добрий сигнал по постачанню бронетехніки для України саме із Нідерландів. Іспанія в той же час передасть уже у червні Україні більше танків «Леопард». Наприкінці червня Україна отримає від Іспанії другу партію танків «Леопард». Йдеться про якраз «Леопарди» першої моделі, тобто не найновіші «Леопарди», але зрештою такі танки Україна активно використовує і використовує ефективно, вони так само помічні абсолютно на полі бою. І теж міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес зробила цю заяву про відправку нової партії «Леопардів» для України, теж у, на зустрічі контактної групи з оборони України у форматі Рамштайну. Ця заява прозвучала. Роблес підтвердила зобов'язання Іспанії продовжувати надавати Україні підтримку, на яку наша країна заслуговує, якої вона потребує. Ну і також в терміновому порядку пришвидшити іспанці зобов'язуються якраз передачу цих леопардів з огляду на критичну ситуацію на фронті. Це якраз слова міністерки оборони Іспанії. Зрештою, обіцянки передати ці леопарди від Іспанії лунали ще раніше, потім згодом відбулася затримка певна із передачею цих танків, бо вони були не зовсім у робочому стані, потребували ремонту і певних втручань. От це відбулося, танки довели до боєздатного стану. Ми сподіваємося, що їх не доведеться ще додатково ремонтувати і на українській території, бо таке бувало вже, коли західні партнери передавали якусь бронетехніку, і вона виявлялася не зовсім ліквідною, не доводилось з нею ще доволі багато, скажімо так, займатися, працювати, приділяти їй уваги, щоб вона могла воювати, ця техніка. Отже, Маргарита Роблес оголосила про відправку до України другої партії танків «Леопард» і також артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і нової партії зенітних ракет «Петріот». Що важливо, більше боєприпасів, більше ракет для П П О ми отримаємо від Іспанії у ці непрості часи, коли дійсно загрози ракетні, шахедні з боку Росії, вони залишаються дуже і дуже високими. Також системи протидії дронам передасть нам Іспанія і оптико-електронні системи спостереження, ну і так далі. Крім того, ми почули запевнення від Міністерства оборони Іспанії про те, що їхня країна має намір і готується в майбутньому підписати двосторонню безпекову угоду з Україною. Ну, ось така заява від ще одних наших європейських партнерів.